Стався на тижні. Мудрик пройшов поліграф, і він пройшов дуже хороший поліграф. Е, ну, тобто, що означає дуже хороший поліграф? Результати експертизи на поліграфі дали більш ніж вичерпну інформацію, що Міша не обманює, коли говорить про те, що він не вживав ніяких заборонених речовин, і він навіть уяви не має, як цей мельдоній потрапив в його організм. Тобто, ну там повністю, там говорять всі, ну так, охреніли від того, е, які були результати поліграфа, і ну, ну це там, ну, правда-правда. Ось так, якщо просто говорити спрощено, це пояснювати. З іншого боку, всі розуміють, що юридичної сили результати цього поліграфа мати не будуть. Але бодай якийсь додатковий аргумент для захисту представники Мудрика отримали. І, що я вважаю ще більш головним в контексті цього поліграфа, оточення Мудрика, і це там не його друзі, там, з якими він п'є, не знаю, капучино, каву. Я маю на увазі зараз